Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Моя ціль побудувати велике селище. Я вирішив, що краще це зробити в креативі. А також я взяв перед цим блоків, і тепер можна приступати будувати усе. Я буду робити такі невеличкі доми чотири на чотири. І ще я буду розбавляти ось таким камінцем. Швидко беремо двері. До речі, я майже забув за скло. А, а що це було? І ось ми вже скоро будемо закінчувати з першим дімом. Ще трошки треба ось таких камінців поставити. Ще ось тут. І можна ставити підлогу. І тепер будемо приступати до криші. Ось ми вже і закінчуємо перший дім. Треба ще тут поставити такі, як столки.
Для цього нам потрібні які, ворота та плити. Я візьму трішки дерева, щоб зробити плити, тому що я якось їх не можу знайти. Ще можна взяти горщик і в горщик поставити квітку. А, точно, воно ж не спрацює. Ну і як же ж без доріжки? Наступний дім в нас буде ось тут. Тут вже буде більше ось таких камінців. Вхід буде ось тут. Ось, до речі, ми і закінчуємо з першою стіною. А точно, ще ж треба освітлення поставити. Та ліжка. Треба трошки розширити дім.
Тепер можна ставити от сюди ліжко і йти закінчувати другий дім. Ось, до речі, ми вже і закінчуємо з третьою стіною. Ще треба поставити скло. І все. Цей дім вже майже закінчений. Зараз треба швиденько поспати, щоб всі моби почали горіти. Ну, тобто, не всі, а всілякі скелети, зомбі. Треба ще кришу зробити. І цей дім буде закінчений. Ще треба тут буде зробити город. Все, цей дім закінчений. Хоча можна ще тут поставити. Тобто ось тут ще можна поставити. А точно, забув ще тут зробити столики.
Треба ось тут трішки розширити. І тепер можна ось так от поставити. Хоча треба ще трошки ось тут розширити. І тоді буде взагалі ідеально. Ще, до речі, можна робити з люків ось так от. А точно, ще забув про підлогу. А точно, ще треба освітлення. Все. Тепер цей дім закінчений. До речі, тут будуть маленькі стіни в цьому. Ну, тобто, не широкі в цьому домі. Ще треба ось тут замінити підлогу. І тепер можна робити стіни.
Тут е, у нас буде тільки одне скло, але всіх інших буде багато скла. Тепер можна робити кришу. І, до речі, тут я просто поставлю блоки і все. Тепер треба поставити ліжко і стіл. Ну і все. Цей дім закінчений. Я думаю, що в цьому відео ми побудували достатньо багато будинків, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.